Всім доброго благословенного утра. Е, Хочу поділитися таким откровенням е, з каналу Салтаненка, чи є е, біси у віруючих людях. Я вам хочу сказати, що є. В тих віруючих, які говорять, що я вірю в душі, в мене своя віра. Вот. І ці люди, вони ніяк не відрізняються від, від тих людей, які просто не вірять в Бога. Але Ісус сказав, що пребувайте в моєму слові. І, і якщо ми ученики Ісуса Христа і перебуваємо кожного дня в Його слові, ми їмо хліб насущний кожного дня, який нам роздають наші пастиря, Юлічка і Станіслав Салтаненки, то тоді біси, вони самі, самі уходять, тому що їм там нема міста. І треба перебувати в Слові Божому. І тільки тоді ми стаємо свободними людьми, коли оці біси, вони самі від себе тікають. Тому що вони бояться Бога, бояться Слова, істину. Вони це все бояться. Так що задумайтесь. Вірте в Бога, ісполняйте, ісполняйте волю Божю. Всім хорошого утра, благословенного дня на роботі, дома. До побачення.